Всім привіт! Починаю знімати новий влог. О, Ігнашик, привіт! Передавай вітаннячко всім. Ми сьогодні з Ігнашиком вдома самі, тато наш працює, а ми тут трошки хазяйнуємо. Вирішила сьогодні зайнятися, поки є вільний час. Ось дивіться, як всі нормальні мами, я також замовила своїй дитині фотоальбом для згадки, на згадку. Да? Він такий іменний, якісно зроблений, взагалі нічого проти не маю. Така класна обкладинка. Ось всі сторіночки для фото. Єдине, що, знаєте, сіла робити, ну, дивитися, які фоточки відібрати, і зрозуміла, що розмір фоток, такі, щоб вклеювати, да, вони всі різні. Ну, і немає якогось формату, от просто треба якийсь конструктор складати, от чесно, треба щось думати, ліпити, якось потім вирізати з фоток. Я думала, що трошки простіше це все буде. Ось, може, ну, якось трошки мені, мені трошки якось складно, але ладно, будемо щось думати. Вирішила зробити так, що м, зроблю, значить, фотки, колажі на фотках десять на п'ятнадцять і тринадцять на вісімнадцять. Ось, а потім просто повирізаю потрібні фоточки, ну, потрібного розміру і е, повклеюю. Оце тільки не знаю, що сюди вклеювати. Незабутня мить, хлопчик чи дівчинка. Хм. Ми ж не робили ніяку там паті по цьому поводу і якось взагалі, взагалі дізналась дуже просто. Я пішла на У З Д, а потім прийшла і чоловіку просто сказала, і купили тортик, і так ось якось трошки відсвяткували. Але чоловік дуже зрадів, що в нас буде хлопчик тоді. Ось, тому що, ну, мабуть, всі чоловіки хочуть хлопчиків, а може і ні. Хоча нам зовсім було не принципово. Це перша дитина, тому нам все одно було взагалі. Тобто, що хлопчик, що дівчинка, ми були дуже раді. Ігнашик втомився, він вже довго лежить, вже трохи нервує. Лайфхак, як попити мамі каву. Мама п'є каву з печивом. Ігнашик видає мені по одній печенюшці, а сам поки грається з упаковкою, так? До речі, все-таки не можу нарадуватись цьому кріслу. Реально класна штука. Мамочки, хто вдома з дитиною часто сам, то це незамінна річ. Поклала дитинку, сама сіла напроти, сидиш, може щось поїсти, попити.
Дитиночка там спокійно собі буде гратись. Дуже зручно. Шкодую, що ми не купили його навіть ще раніше, бо можна було класти його навіть зовсім-зовсім маленького. Ось так можна десь хвилин п'ятнадцять, я думаю, дитина точно буде зайнята. Сьогодні Ігнашику виповнилось п'ять місяців. Робимо знову фоточку на п'ять місяців. Сьогодні вона буде з таких баночок пюрешних, які ми накупили та ще не користуємось. Так, моделька готова, вже чекає фотосесію. Ігнашка, ти готовий? Звісно, готов, скажи. Все, зараз пару фоточок і дитина може йти далі гратись. Все, пофоткались, а тепер граємось з баночками. Ціла куча баночок, синок. Вибирай собі щось на сніданочок. Кабачок чи морковка? Каже, зараз я виберу, чекайте. Всі мої баночки, всі мої. На п'ять місяців подарувала Ігнашику ось таку іграшку. Намагаємося йому купувати якісь іграшки на кожен місяць. Чудесно. Всі мамочки мене зрозуміють, що тепер буде дуже весело всім гратись. І ось така пірамідка. Понятно, що йому зараз ще дуже рано грати з пірамідкою, але він любить її ламати і збирати всі ці штучки, просто ручками перебирати, не збирати, ручками перебирати. Ось. І знаєте, що це купували в Епіцентрі, і ця пірамідка коштувала всього тридцять гривень. Ну, вона така легенька, понятно, але може дитина зовсім не буде в неї гратись. Тому так, знаєте, щоб спробувати, то чому би і ні. Ось такі стаканчики. Раз-раз і готово. І ось така наша зараз найулюбленіша іграшка, тарахтушка. Тож, якщо він починає гратись, то це дуже-дуже весело. Ще у Ігнашика зараз е, улюблена гра, це якщо в коробочку понаскладати всякі маленькі іграшки, ну або щось типу іграшок, е, то він залюбки все це звідти висипає своїми руцями. Тобто теж можна декілька хвилин його цим зайняти. Так, ось так. Взагалі ми не купували багато іграшок. Краще декілька яскравих і міняти їх кожен день. Ну, ось так взагалі виглядає наш день так.
Ось, і цілу кучу не треба. Воно йому... Хоча у нас Ігнат любить грати з іграшками. От можу сказати, що є, може, дітки, які не дуже, а наш любить. Він з задоволенням бавиться, якщо йому дати щось новеньке, йому цікаво. Тому ось так. Тянись, синок. Зараз будемо гратися. Гуляємо зараз з Ігнашиком. Намагаюся за одну прогулянку проходити десь десять тисяч кроків, але хочу сказати, що це не так вже і просто. От ми вже довго гуляємо, майже дві години, і ще десять тисяч немає. Я вже трохи втомилась, зараз сяду, посижу, але дитина в мене сидіти не любить. Тому це так. Може п'ять хвилин, не більше. Ой, вже так жарко, прям літо-літо. У мене окуляри не давили трохи, да? <laughs> Ну нічого. Треба вже прямо одягати шорти, але я терпіти не можу цей період, тому що ноги дуже білі ще, і після зими ще такі біло-синюшні, а треба одягати шорти і цими ногами ходити. Ой, не люблю. Буду пробувати мазати їх автозагаром. Сьогодні, до речі, хочу спробувати. Потім вам покажу, що з цього вийде. Зараз вони в мене білі-білі. Я казала, мама сіла, дитина в плач, все. Або ходи, мама, або вези мене додому. Все, пішли. Сьогодні ми купаємось. Хотіла показати вам, як ми купались, коли були маленькі, і що зараз. Раніше десь до трьох місяців ми використовували ось таку ванночку. Ось бачите, вона пластикова, така велика. І всередину я клала ось такий поролоновий коврик, на нього дитину, і дитинки було зручно і уютненько, там тепленько, і ось так ми купались. Але потім він підріс і стало вже йому ручкам мало місця. Ручками він почав впиратись в цю ванночку в бока, і вирішили вже набирати йому велику ванну. Зараз ми набираємо вже йому велику ванну, ставимо всередину ванни ось таку пластикову гірку. Ось, і туди кладу Ігната, і він там любить довго лежати, плюхати ручками, ніжками. Ось дуже йому весело, хвилин на тридцять, це точно його можна зайняти. Обов'язково вимірюйте воду якимось термометром. І, знаєте, раджу все-таки, якщо намальовано ось тут синім кольором позначка, що можна тільки таку температуру, тільки таку і використовуйте. Більше не треба, бо дитині дуже жарко і душно, особливо в такій великій ванні, де багато води, Ми колись набрали водичку трошки теплішу за ту синю позначку, то він був весь червоний і почав трохи хекати і навіть не почав плакати, трохи злякався, що нема чим дихати. Для купання я використовую ось такі штучки. Це е, такий, що це засіб для купання немовлят. Ось, ну, мабуть, багато хто користується цією фірмою. Дуже класні. У нас є ще крем після купання мажемось, також мені дуже подобається. А е, щодня я використовую ось таке біомило. Ось, і воно, в нього дуже гарний склад, а коштує воно в Новусі всього сімдесят або вісімдесят гривень. Ну, за таку баночку його дуже надовго вистачає, класна річ. Після купання замотуємо ось такий рушничок. Ось, правда, бантик у мішки в нас вже відірвався, а раніше був. Ну і ось так приблизно виглядає наш процес купання. Коли Ігнашик підросте ще трошки і зможе вже сидіти в ванні, то, понятно, додамо сюди ще іграшки. Я замовила таку уточку, яка сама плаває на моторчику. Якісь ще, може, іграшки сюди додамо, щоб йому було веселіше. Але поки що йому він сам себе забавляє, коли плюхається ручками і ніжками по воді, то йому так дуже весело. Ось так ми купаємося. Ось нам ручки, не треба в ротик прям його тягнути. Все, попався жираф. Це тепер все. Ми його не відпустимо. Ми його викупаємо по повній програмі, да, Ігнат? Не треба його в ротик тягнути. Не такий він вже й смачний. Ігнатка, як тобі купається? Як тобі купається, синок? Добре? Ти воду з ванни п'єш? <laughs> Моя ти зайка. Ну, дуже смачний жираф, все. Біжу забирати жирафа, бо він його зараз з'їсть. До речі, раніше він дуже не любив мити голову. Прям так плакав, ми завжди залишали це на кінець купання. А зараз вже трошки звик, вже не так на це реагує. Вже такий по-доброму. І знаєте, що я завжди ще роблю? Я завжди беру з собою такий стілець собі і на нього сідаю, і так ми купаємось. Бо якщо всі тридцять хвилин просто стояти над ним, то так я не витримаю, звичайно. А так добре сіла, дитина купається, і всі задоволені, і мама задоволена, і дитина задоволена. Так? Щось там знайшов і їсть. Ох, Ігнашка. Все, закінчилось наше купання. До речі, дівчата, у кого у діточок корочки на голові, я е, Ігнатику своєму вимила їх оцією щіточкою. Коли ми купались під час купання, я намазала його шампунем. Е, ось, і Вони трошки як там, ну, намокли, повідкисали. А потім оцією щіточкою прямо там у ванні я їх отак от обережно вичісувала. І за, десь за два рази ми їх вичесали всі. Так, така іграшка. Просто такою звичайною е, щіткою.